Ребят, вот русский мир. Вот так спишь, полчетвертого, нету ни квартиры, ни машины, а там люди умирают.
Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production, аби терористичну Росію побачив увесь світ. Що вони зробили сьогодні у Кривому Розі? Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Росія – країна-терорист. Та є й хороші новини у цьому хаосі. Військові врятували десять діток в окупованих Олешок. Вони сьогодні повернулися в Україну. І також маємо відеозвернення від військовослужбовців до українців, що робити не варто і яку паніку намагається посіяти Російська Федерація.
Хлопці, наші хлопці, які нас рятують, наші люди, які так тримаються. Тому що коли ми вилізли з-під завалів, перше, що я побачила, це люди, які повискакували голі, з голими дітьми. І з сусідніх будинків, де теж все повилітало, вискакували люди, виносили капці, халати, воду, ковдра, ковдри діткам. Що вам допомогти, що вам надати, яку вам допомогу надати, ходіть до нас. Отакі в нас люди, і вони хочуть нас перемогти. Нічого в них не вийде.
Пані Тетяно, дякую вам. Не очікував почути ще й слова такої підтримки українському народу після того, що ви сьогодні пережили. Зараз детальніше про Кривий Ріг, але спочатку розповім про Олешки, окуповані Російською Федерацією. Там люди тонули і досі складна ситуація. Збройні сили України намагаються врятувати якомога більше українців. І маємо дуже гарну новину, що діток з Олешок вдалося дістати. В цьому і є героїзм українського народу. У той момент, коли ООН та Червоний Хрест безсилі та просто стурбовані, українці діють. Я завжди кажу, українець українцеві допоможе.
Давай, Вова. І будеш покать за Азов і Буч, за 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 Дніпро і круч, за Ірпінь, який димуч, за за зелений квітуч, за Херсон землю родючу, за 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 Донбас болуч, за Чернігів неминучий, за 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 ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана,
Богдана, за Франка, Франка Івана, і за Суми, і за храми З С У прийде за вами.
Зупиніть все, зупиніть планету і просто додивіться це відео до кінця. Два дня погоджень, вирішень, домовленості. Ціла куча, <laughs> ціла спецоперація для того, щоб, дякуючи цим людям, їхній команді, команда просто топ. Міша, в тебе отака команда. Було сьогодні врятовано десять дітей з Олешок. Ви додивіться це відео до кінця, а я спати.
Yes? Давай візьмемо. Привіт, папа. Як справи? Як добрались? А? На корабле добрались. Держи. О, ты оператор маленький. Все, теперь ты снимаешь?
Да.
Вот тебя видно, смотри, деток несут. Да?
Да.
Да? Привет, я показываю.
А де старший?
Видали шоколадку? Так, доки, доки ви їхали за другою групою, всі діти розписалися на цьому жилеті. Таня, Оля, Лія, Рома, Міша, Ліза, Віка, Дома, Сєва. Це зайчика рисував я з дівчинкою. З... Як її звати маленька? Степашка.
Маленька, да, Стефанія.
Стефанія, да. Е, Олешки за мир дівчинка написала. І ця дівчинка робить сама наклейки, бо наклейок у неї не було.
Клас.
Знаєте, що саме перше написано?
Що?
Господи, прости мої гріхи, прошу. Амінь.
Вітаю цих діток з поверненням. Слава Богу, що ви врятовані. Йдемо до складніших новин. Президент України показав страшні відеокадри з Кривого Рогу, його рідного міста. Окупанти вдарили по житловому будинку. Внаслідок атаки уже повідомляють про одинадцять загиблих, десятки поранені. Вічна пам'ять, хто помер від цієї російської атаки. Російські воєнні злочинці вночі тринадцятого червня завдали ударів по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Росіяни поширили відео з дівчиною, яка тримає кота і чекає, намагається перечекати оці російські удари. Росіяни глузують над мирними мешканцями України, але вони не розуміють, що відплата буде, і на них все ще чекає дуже страшна карма. От тільки сьогодні на Росії раптово спалахнув Краснодарський нафтопереробний завод. Забруднення пішло у повітря. На місцях прильотів спалахнули пожежі, одинадцять осіб загинуло і десятки постраждалих. Люди можуть перебувати під завалами будівель просто зараз, але триває евакуація. Про це повідомляє президент України Кривий Ріг. Високоточні Влучили в декілька абсолютно мирних об'єктів у різних частинах міста, зокрема в п'ятиповерховий будинок. Працюють всі екстрені служби. Закінчується гасіння пожеж. Швидка надає допомогу, є постраждалі у вкрай тяжкому стані. Ймовірно, є люди під завалами.
І тому будемо триматися купи, будемо триматися разом. І нічого в них не вийде. Буде допомагати Європа, не буде. Ми будемо до останнього. Це наша земля, це наша земля. І ми своїм дітям передамо нашу землю.
Ну, і вже стосовно, стосовно власне сьогоднішньої події, м, могли би сказати, як це відбувалося, як, ем, як ви почули вибух сам?
Синок спали, синок спали, гепнуло. Я в купі скла, воно гепає другий раз. Я не можу долізти до мами. У мене старенька мама, скоро вісімдесят років. Мене лінолеум позагортала, ми через те скло і лінолеум ще обличчя заливало кров'ю, я нічого не бачила, куди я лізу. Я під, під, піднімаюся, воно знову гупає, знову падаю. Почали вилазити з під'їзду, почало падати дерево. Ну, ну так. Почали горіти машини, автівки у дворі. Отако. Дуже швидко приїхали, як на мій погляд, дуже швидко при, при, приїхали поліцейські. Дуже швидко вони це все організували, куди нам. Ми ж як от у сліпи, темно. Дуже вони нас швидко, куди, де стать, куди піти, якось, ну. А тоді стояли і дивилися, як горить наш дім.
А як, ну, а як вас звати?
Такого. Тетяна.
А от військовослужбовець Збройних сил України записав відеозвернення. Ми наступаємо, а росіяни сидять в обороні. І при цьому вони зазнають втрат у рази більших, ніж ми. Е, Військовий закликає не вірити пропаганді Російської Федерації і не нести її в наш інформаційний простір.
Так от, яскравий приклад їх брехні. Перший же день, коли вони заявляли, що в нас вже розбита бригада, що в нас триста п'ятдесят загиблих, все, бригади немає, у нас було п'ять загиблих. Це яскравий приклад, наскільки вони брешуть, наскільки те, що вони заявляють, не має нічого спільного з реальністю. Не розтаскуйте, будь ласка, усі ці речі, не тащіть це в українське інформаційне середовище, не треба. По втратам їхнім, тільки за вчорашній день в Токмак вони привезли з цього напрямку більше сотні своїх вбитих. За останні тільки кілька днів ми знищили півтора десятки їх танків, два солнцепьока. Скільки ми знищили їх Б М П, чесно, я навіть не рахував.
Б М П, колісної техніки, іншої броньованої техніки. Ми в наступі, вони в обороні. І вони несуть втрати в рази, в рази більші за наші. Щодо наших людей, ніхто не проявляє малодушність. Хлопці сорок сьомої бригади, бійці Магури, це шолеви. Я більш мужніх і достойних людей в житті не бачив. І не смійте писати жодного кривого слова про цих людей. Вони воюють, в тому числі і за ваше право на існування.
Тому, дорогі глядачі, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації, не слухайте російську пропаганду. І також Валерій сказав, що як представник командування він щодня йде на штурм разом із піхотою. Побажаємо удачі Валерію і сорок сьомій бригаді Магура. Та й усім З С У вогонь запеклих не пече. Благословляємо на успішний контрнаступ.
І за Рівне, і за Бунів, за Полтаву, Львів і Пулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв, Дулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим, забудься гріх.
Небі чистому чути грім, небі свист, але чути грім, небі чистому мутний дим, гори ліса чути.